Книголюби, що найдивніше ви використовували у якості закладки? Памперс, який в сумці тримала на всякий випадок, тест на вагітність, у пакетику не відкритий. І це було як нагадування. Інструкція від таблеток, якесь підручне сміття, обгортка з-під пробників парфумів. Прочитала коментарі і зрозуміла, що моя найдивніша закладка вже й не така дивна. Чайний пакетик, травинку, шкарпетку, чисту, паперові дві гривні, бо це було дешевше, ніж купувати закладинку. Ще часто використовувала гральні карти, тканинну маску для обличчя. Кота. Випадково я залишила книгу відкритою, а вона сіла на неї. Чеки з магазинів найчастіше, але найдивнішим якось була шкарпетка. Я дуже поспішала, чесно. Тест на овуляцію. Флаєр, білети, чеки, долар, не справжній, а подарунковий. Візитка лікаря, до якого я ніколи не поїду, коробку від пробника парфумів, вона як візитка плюс-мінус по розміру. А так папірця кусок. Зараз в мене є закладки, хоча той період без них мені здавався унікальним. Книга в книгу. Найдивніше, то, мабуть, хвіст кішки. Найчастіше, напевно, поробки, малюнки малого зі школи. А з найдивнішого, хм, мабуть, шнур від телефона. Інколи трапляються такі гарні фігурні бірочки на одязі, ото вони мені завжди потрібні для закладинок. Якщо гарного кольору, то так і залишаю, а часом оклеюю ту бірочку декоративним скотчем, і виходить дуже креативна закладинка. Мої улюблені квиточки з Укрзалізниці. Вони з часом стираються і стають порожні, просто з логотипом залізниці. Мандарин, ніж для м'яса. Прям дуже поспішав, коли побачила мати, подумала, що когось сьогодні вб'ю. Градусник, пластинку валер'янки, свічку, кусок від коробки корму пацючків. Одного разу в книжці лежав банан, ручка, пензлик, олівчик, не надто дивні речі, напевно, суха серветочка, інша книжка, дисконтна картка з книжкового, одну гривню, шарикову ручку, шеврон, нічну маску для очей. Ще більше цікавого шукай на нашій сторінці в Instagram.